Привіт усім, кому цікавий медіапростір та його майбутнє. Сьогодні ми зануримося в актуальну тему вплив штучного інтелекту на сучасні медіа. Штучний інтелект вже не просто футуристична ідея, а потужний інструмент, який кардинально змінює спосіб створення, розповсюдження та споживання контенту. Штучний інтелект відкриває безмежні можливості, допомагає журналістам аналізувати великі обсяги даних для виявлення важливих тенденцій, автоматично генерує новини, створює персоналізовані відео та аудіоматеріали, тим самим відіграє ключову роль у персоналізації досвіду користувачів. До прикладу, редакція двадцять четвертого каналу активно впроваджує штучний інтелект у свою роботу. Про це вони відкрито говорять в своєму виданні. Зокрема, вони використовують інструменти для генерації заголовків, S E O-блоків та навіть озвучення новин. Це дозволяє оперативно публікувати новини та зменшує навантаження на журналістів. Це не єдине медіа, яке в своїх публікаціях застосовує технології штучного інтелекту. Видання Славутич Інфо – єдине повноцінне медіа наймолодшого міста України – Славутича, збудованого після аварії на ЧАЕС. У місті мешкає близько двадцяти п'яти тисяч людей. Редакція невелика – два штатних співробітники та три фрілансери. Через війну рекламний ринок майже зник, тому ресурсів для найму нових працівників немає. Водночас редактор мотивований, він уже експериментує зі штучним інтелектом для створення відеоконтенту та нового віртуального редакційного героя. Штучний інтелект значно полегшує роботу медіа, дозволяючи автоматизувати процеси створення контенту, редагування текстів, а також аналізу великої кількості даних. Однак, незважаючи на ці переваги, важливо пам'ятати про етичну та професійну відповідальність. І хоча штучний інтелект може допомогти з обробкою інформації, медійник залишається відповідальним за її достовірність, точність і відповідність етичним та моральним стандартам. Без належного контролю та ретельної перевірки фактів існує ризик поширення дезінформації, маніпуляцій чи упереджених думок. Тому технології мають працювати як інструмент, який доповнює людську експертизу, а не замінює її.